Любі діви, я вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Мене звуть Людмила і я ваша тарологиня. Сьогодні будемо дивитись, як для вас пройде грудень, де підстрахуватися, як будуть розвиватись події в різних сферах життя. Максимально інформативний розклад. Тому залишайтесь зі мною, а ми дивимося загальну атмосферу і в яких енергіях, і в якому настрої у вас пройде грудень. Загальний настрій такий. Королева кубків, ой, класно. Грудень, Діви, для вас буде дуже-дуже приємним, емоційним, комфортним. Це буде місяць, коли прекрасно займатися особистим життям, приділяти увагу творчості, коли у вас дуже активно працює інтуїція. Тому якщо є бажання чи необхідність займатися езотерикою, чудовий час, просто прекрасний. Взагалі місяць насичений приємними, комфортними подіями, теплими зустрічами і таким м, певним проясненням у стосунках. Ну, проясненням, насправді, по королеві кубків досить чуттєвим. А, і давайте подивимось основну подію місяця для вас. Основна подія – рицар мечів, якась поїздка. А, поїздка дуже швидка, незапланована, екстрена, <laughs> така прям несподівана, так, неочікувана поїздка вас очікує. Неочікувана поїздка очікує. Добре, дивимось, як у вас просуватиметься сфера роботи, кар'єри, фінансів, реалізації, тобто будь-який ваш зовнішній прояв у соціум. Паж кубків, четвірка жезлів, дуже приємні, стабільні а, енергії. А, по-перше, по пажу кубків тут можна а, знайти нову роботу, причому яка буде дуже стабільною по четвірці жезлів, на якій ви будете досить довго, ви там довго затримаєтесь. Також на роботі буде дуже комфортно, дуже приємно, стабільно. Я не бачу, наприклад, якихось різких змін. Я бачу, що якось на роботі, в колективі, зокрема, буде панувати атмосфера навіть більш дружня, ніж була до того, по пажу кубків. Також те, що робота буде вам приносити задоволення. Також тут, от що цікаво, можна зі свого хобі, тому що кубки – це те, що нам подобається. У вас вже королева кубків випала, так? Паж кубків – це те, що нам приносить задоволення. Тут можна монетизувати хобі, причому воно буде приносити дохід дуже стабільно по четвірці жезлів. Давайте ще подивимось окремо на фінанси.
Тому що на роботі все спокійно. Четвірка жезлів – це якісь, наприклад, такі досить непогані успіхи, так, такі якби проміжні етапи, тобто не повністю завершений якийсь успішний проект, а наче от якийсь проміжний етап гарно, вдало закрили, отакі от, ну, якось спокійно, стабільно буде. Так, а що по фінансах у дів? А, дурень, нові горизонти відкриваються, нові обрії. Можливо, ви зрозумієте, так, щось мені вже набридло отримувати одну і ту саму суму. Я готовий до чогось новенького. Нові джерела доходів будуть. Це приємно, це дуже приємно. І так, по четвірці пентаклів будуть зберігатись стабільні джерела доходів, буде вистачати на все необхідне, на все бажане, але якось ви будете вирішувати, приймати, приймати таке рішення, більше якось заощаджувати, більше якось економити. Ну і плюс тут якісь, якесь одне буде точно нове джерело доходу. Це непогано. На роботі все спокійно, стабільно, приємно, така от легесенька, ненав'язлива атмосферка навіть буде по пажу кубків, це круто. Якщо ви вільні, чого очікувати у стосунках? Так, якщо у нас діви вільні, справедливість, що ж це таке? Будете мати те, на що заслуговуєте. Паж пентаклів. Тут насправді вам іде людина кармічно, що цікаво по справедливості. А, якийсь може бути кармічний партнер а, по пажу пентаклів. Людина молода, перспективна, особливо ем, перспективна фінансово, можливо, поки що не повністю реалізована, але з дуже такими амбіціями хорошими і такими претензіями на фінансовий успіх. Паж пентаклів він такий. Може бути людина земного зодіаку, так, ем, Діва, Телець, Козоріг, так, як і ви, діва, може бути теж. І, звичайно, що ем, тут, до речі, можуть бути якісь дрібні подарунки, увага, турбота від людини. Ну, таке відчуття, наче, ну, паж пентаклів – це взагалі сигніфікатор учня, наче вам буде людина, щоб ви на ній тренувалися, <laughs> як би це не звучало дивно, але щоб ви на ній відпрацьовували якісь свої, а, ну, не те, що травми, так, але щоб ви е, вчилися з нею будувати стосунки, я би так сказала. Важлива людина по справедливості завжди дуже важлива людина, е, та, на яку ви на даний момент е, заслуговуєте на даному етапі свого життя. Тому дуже важливо отут, якщо ви вільні, максимально стежити за собою. А чи я можу претендувати на якусь людину ем, дуже високого рівня? Якщо можете, то людина притягнеться.
Тут прям по справедливості якось буде той, от якщо ви дуже здивуєтесь, боже, хто це до мене приліпився, причепився, то тут дуже цікаво, людина ваше дзеркало по цій справедливості. Дуже цікаво буде поспостерігати. Напишете мені потім, що там вийшло. А, так. Ну, тобто, наприклад, що я маю на увазі, коли кажу, що людина ваше дзеркало. Наприклад, притягнеться якийсь аб'юзер, то ви хто? То ви жертва. От такі от нюанси. Добре, а якщо в нас діви в стосунках? Що у нас? Ой, туз кубків, боже, оновлення, багато емоцій, багато почуттів, медовий місяць, прям дуже приємно, дуже комфортно. Король кубків, боже, діви, тут вам просто не те, що зізнаються в почуттях, тут вас просто облиють любов'ю <laughs> з ніг до голови. Класно, з голови до ніг, з ніг до голови. Дуже круто. Дуже багато, ну, наче от якийсь такий дофаміновий етап, коли ми на стадії кавалерування, може прям якийсь такий, якийсь повторний медовий місяць трапитись, особливо якщо ви вже в довгих стосунках, то тут прям, ну, ви відчуєте, що вас люблять, ви відчуєте, що вас люблять, і е, це буде взаємно. Тобто ви будете проявляти любов, і до вас будуть проявляти любов. Ой, це класно, це дуже цікаво. Добре, а давайте подивимось ваш ментальний стан у грудні, ментальний стан, колесо фортуни. Ну, якось ви ввійдете в ритм і, незважаючи ні на що, будете рухатись. Дивіться, тут може бути що? А може бути, що якось розрухатись спочатку буде складно. По колесу фортуни, по колесу фортуни у нас часто буває таке псих, психологічне відчуття такого застою. І що тут необхідно робити? Тут необхідно брати і оце колесо свідомо розкручувати. Тобто потрібно брати себе за, за, за шкірки, за шкварки <laughs> і просто виштовхувати себе з дому. Тобто мені ліньки, я нічого не хочу, я не хочу нікого бачити, не хочу, не хочу ні з ким спілкуватись, не хочу нікуди йти. Ви берете і змушуєте себе, берете і змушуєте себе прибирати, не хочеться. Берете і змушуєте себе виходити з дому, берете і змушуєте себе йти в спортзал. І дуже важлива така от рутина. От рутина буде допомагати. Особливо щось таке, що, ам, ну, що має циклічні процеси. Так, от, ну, скажімо, наприклад, регулярно, те, що має регулярні якісь, ем, ну, циклічні, тобто регулярні е, аспекти. Тобто, наприклад, регулярно ходити в спортзал, регулярно ходити, там, Регулярна рутина, регулярний розвиток, так? Навіть якщо нічого не хочеться, все одно брати і виходити. Так, і пораду додаткову, сімка жезлів. Сімка жезлів. Роз, розштовхати всіх ліктями, а, значить, відстоювати свої кордони, хтось там на вас буде наїжджати, швидесенько людині закривати рот, швидесенько казати, що так, це все прекрасно, але якби мені ваші поради не цікаві, непрохані, або там ваші коментарі, ну, мене ну, не дуже цікавлять. Якщо хтось порушує ваші кордони, а тут будуть, скоріш за все, порушувати ваші кордони, відстоювати себе, не давати себе ображати, виборювати свою свободу, якісь, можуть бути до вас якісь неадекватні претензії від інших людей, от максимально це все відсікати. Діви, я вам дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк для того, щоб мене підтримати, напишіть коментар і підпишіться, якщо ви би хотіли дивитись прогнози на, на наступні місяці. Я бажаю вам приємного грудня, мирних, спокійних свят і до нових зустрічей!